Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні на чатуванні колода, унікальна, найвеличніша колода, бо вона за розміром найвеличніша в моєму, моїй колекції, і те, що я створив, вона найбільша. Курукшетра, колода, яка створена за мотивами Махабхарати, а точніше навіть битви на Курукшетрі, де Шрі Крішна прочитав Арджуні свою відому багатьом Бхагавад-гіту. Але сьогодні, окрім того, що будуть ці карти, і будуть ще і ось ці додекаедри, які будуть казати про гарні години, хочу зробити невеличкий астрологічний вступ і використати ось такі книжки. Колись давно, у дев'яносто четвертому році, коли я розпочав зайня-, займатися астрологією, я використовував ось цю книгу «Ефемеріди». Ви бачите, тут немає жодного слова, суцільні цифри. І в мене була ще книжечка, це «Ефемериди на двадцяте століття», бо я розпочав займатися астрологією саме у двадцятому столітті. А у двадцять, на двадцять перше у мене була ось така п'ятдесят років. Бачите, закладочка тут якраз посередині цієї книжки. Ми прожили вже чверть століття, але нічого гарного воно не принесло, але є надія, бо сьогодні я вам хочу сповістити про те, що на небі є парад планет. Ми його не бачимо, ми його лише відчуваємо. І оці події, які розпочалися з початку року не тільки в Україні, а й ще на геополітичній арені, вони кажуть про те, що щось відбувається. І дійсно, ви цього просто не бачите. Просто от гіпотетично оце сон, оце Земля, от Сонце, яке знаходиться зараз якраз у середині знаку Козеріг. За Сонцем знаходиться Марс, і якраз дев'ятого січня поєднання пряме Сонце з Марсом. А тут ще знаходяться Меркурій і Венера. Вони знаходяться в так званій сліпій зоні, але вони отак кучкою стоять, і таке явище не таке вже і часте. Останній раз воно було тридцять першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, а до того воно було тільки другого липня двотисячного року. І загалом такі явища дуже рідкі, вони були у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому, сімдесятому та тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. От такі цікаві явища, але до того ми ще додаємо от Ще дві планети. Да давайте всі вже розставимо. От якраз Сатурн і Уран знаходяться ось тут, якраз наприкінці знаку Риб, і вони зустрінуться, буде поєднання їх, і воно перенесе їх якраз в знак Овен, і радикально зміниться ситуація. Така, таке поєднання буває дуже рідко, раз на тридцять шість років. І якщо відкинути назад, кожен рік буде вас повергати у шок. Попереднє поєднання було у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли сипався Радянський Союз. Ще до того, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій, коли помер Сталін. І ще крутимо тридцять шість років і отримуємо тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, рік двох революцій. І так само вони будуть і повторюватися і тут, бо Уран повторив свій заліт у Тілець, а Тілець, як відомо астрологам, і є та сама, той самий знак, яким управляє Тілець і Україна, це поєднання. І тут Уран. І Уран останнім часом був тут у роки Другої світової війни. Ну і от Юпітер у нас вже залетів у рак, він знаходиться всередині раку, що дуже гарно саме для рака. У рака зараз іде дуже гарне переналаштування. І не забувайте про місяць, якраз коли буде наступний молодик, а це буде вісімнадцятого число, ось тут буде вісімнадцятого січня, ось тут буде ще й місяць. І таким чином ми бачимо самий натуральний малий парад планет, причому він відбувається у сліпій зоні, його побачити нереально. Але ще цікавіше буде двадцять четвертого січня, коли вже настане знак Водолій, сонце перейде у Водолій, і воно буде у поєднанні ще з однією планетою, зараз я її знайду, ось вона, планета Плутон, це планета подій історичних, і вона знаходиться отут, все кучкування відбудеться, єдине, що місяць вже буде тут у Овні. Подивіться на цю картинку. Тож очікуємо на події, вони будуть просто відбуватися лавиною, і буде повторення різних переворотів, революцій, ну і, звісно, закінчення війни, бо тоді все закінчилося великим розпадом. Пам'ятаєте, можливо, не пам'ятаєте, можливо, ви були маленькі, але я пам'ятаю вісімдесят дев'ятий рік, це вивід військ радянських з Афганістану і повне здригання всередині самої країни. Все це повториться, все це повториться не тільки на Рашці, але ще і в Україні, на жаль. Що ж стосується дев'ятого числа, про яке ми сьогодні будемо говорити, це дзеркальний день, коли більшість людей будуть такими, які вони є насправді. В цей день важко брехати, в цей день відкриваються різні таємниці. Ну і це не дуже гарний день для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу теж буде інформація саме для вас, але я рекомендую тут вам зупинитися, перемотати знову на початок і послухати конкретно, що я сказав про ті самі події, які нас очікують буквально протягом, ну я не знаю, більше, найбільший варіант, як вони довго будуть розвиватися, це до квітня місяця, бо в квітні місяці якраз планета Уран перейде в зону Близнюків, і це радикально змінить ситуацію. Війна просто може перекинутися на інші країни, буде вже палати так, що про Україну, про Україну можуть і забути. Я ж вам нагадую, що сьогодні ще будуть додекаедри, і я буду дивитися чотири знаки зодіаку, а потім буду кидати саме ці додекаедри, які будуть казати на позитивні години саме для того чи іншого знаку. Не забувайте робити репости, підписуватись на канал, щось дописувати, а я роблю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з козирогів. Козироги. Дуже гарний день для творчості. Арджуна – це чоловіча сила, вона пов'язана з енергією сонця, вона пов'язана з янською енергією, тож сьогодні головне – це ваші принципи і бажання зробити щось нове. Сьогодні вам відкривається для цього можливість, незважаючи на те, що місяць зараз спадає, і до молодика нам ще треба дев'ять днів дожити, молодик буде вісімнадцятого тільки січня. Але все одно для вас позитивний момент, особливо якщо ви чоловік, це чоловіча карта. Далі представники знаку Водолій. Перегорнутий Баларама. Баларама – це брат Господа Крішни, це теж Вішну, він втілив, тоді втілився у два тіла, втілився у два тіла. Дуже така тавтологія, але так воно і є. Це в класичному таро карта сили, і вона випала перегорнута, тож бережіть свої сили, не вступайте в конфліктні ситуації. Якщо ви важко працюєте, краще сьогодні відпочити. Якщо ви військовий, будьте насторожі. Сьогодні ви можете зустрітися з такою силою, яку побороти вам буде дуже важко. Це також чоловіча потенція, яка на нулі, тобто на пів шостого. Не треба сьогодні займатися сексом, бо ви можете не зробити того, тих вправ, що ви зробите завжди. Ну, так буває, чоловіки, вони тим і відрізняються від жінок, що вони не завжди можуть, але завжди хочуть. Ну і будьте обережні, також намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Лев. Далі, риби. Дурйодхана. Дурйодхана в класичному таро це крокодил або блазень, нульовий аркан, але він випав перегорнуто, тож сьогодні помилки не такі вже страшні, можете робити ці помилки, і бо без помилок ви не можете нічому навчитися, це по-перше. А по-друге, блазень, який би він не випадав, він каже про те, що сьогодні якісь ваші плани можуть обнулитися, а вам з цього приводу не слід впадати в відчай. Також цього дня намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Тілець. Овни. Крішна перегорнутий, малі результати – це карта Всесвіту, це карта перемог, але коли вона випадає перегорнута, це поразки, це якась прірва, над якою ви знаходитесь, і вас достатньо просто туди штовхнути, і ви впадете. Сьогодні день малих результатів, не думайте, що сьогодні ви все виграєте. Частково ви виграєте, але не повністю. Також намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Скорпіон. Ну, а я додаю до декаедри спочатку для козирогів. Позитивні години – це у нас вісім і п'ять, тринадцята година. Далі водолії десять і три, тринадцята година. Для риб дванадцять і десять, двадцять друга година вечора. І для овнів дванадцять і п'ять, сімнадцята година. Їдемо далі. Далі у нас тільці. Тільці для вас дев'яте січня – це досить небезпечний день. Ашватхама – це карта диявола в класичному таро, це дуже підступний брамін, який прокляв цілий рід, і тільки Крішна зміг врятувати наслідника того самого роду, роду пандавів. Ашватхама – це якісь люди, злобні люди, в тому числі у формі. Якщо ви їх боїтеся, краще сьогодні посидьте вдома. Це якісь дзвонки, Дзвінки з незрозумілих номерів, які будуть вас провокувати. І загалом сьогодні день нестабільний. Сьогодні ви можете вляпатися в історію тільки тому, що проявите свою агресивність. Слідкуйте за агресивністю, будьте спокійніше, і тоді нічого поганого не станеться. Краще сьогодні навіть нікуди не виходити, просто посидьте вдома, бо зовнішні вороги, вони цього дня по відношенню до вас можуть активізуватися. Далі представники знаку Близнюки. Кунті Деві. Кунті – це матір п'ятьох пандавів, які тут всі присутні. От Арджуна вже випадав козирогам. А от для близнюків це, перш за все, гарна карта для жінок, бо це Верховна Жриця і ще в прямій позиції. Це дуже гарна карта для партнерських відносин. Якщо ви чоловік, вам сьогодні дуже сильно допоможе ваша подруга, ваша коханка чи ваша дружина. Загалом сьогодні парні якісь розклади, парні справи, вони дуже ефективні. Також ви сьогодні отримаєте необхідну інформацію, на яку чекали. Далі представники знаку Рак. Перегорнутий Бхімасена. Бхімасена – це один з синів Кунті Деві, це втілення сили. В класичному таро це страшний суд, він перегорнутий. Це каже про те, що сьогодні ви можете бути несправедливо осуджені кимось. Сьогодні день несподіванок, якихось несподіваних зустрічей, якихось ситуацій, де, де ви не можете вже так робити, як колись робили. Більше імпровізуйте. Пам'ятайте, що вийти зі складної ситуації вам допомагає не тільки розум, але й інтуїція. Ви можете цю, цю, цю людину, яка агресивно до вас налаштована, ви можете просто просканувати і з'ясувати, як діяти спокійно чи агресивно. Загалом сьогодні вас будуть провокувати ще випити. Рекомендую вам не запливати далеко за береги. Також будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Риби. Далі леви. Шакуні. Шакуні в класичному таро – це карта сутінок або місяця. Шакуні – це великий хитрець, такий шахрай, який розводив пандавів на все, що у них було. І навіть бажав їх згубити, і він якраз і став тим самим подстрікателем війни на Курукшетра. Будьте обережні, сьогодні навколо вас є якісь оманливі ситуації. Люди вас хотять ввести в оману, набрехати вам. Не слухайте людей, більше слухайте власну інтуїцію. Також сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. А тепер позитивні години. Спочатку для тільців. три і вісім, одинадцята година ранку. Близнюки.
сім і вісім, п'ятнадцята година дня. Раки чотири і три, сьома година ранку. І для левів шість і дев'ять, п'ятнадцята година дня. Ну що ж, їдемо далі. Далі у нас діви. Для вас сьоме січня непоганий день. Дрітараштха – це розбита вежа в класичному таро, а в перегорнутій позиції вона дає позитивні моменти. Ви нічого не втрачаєте, це головне, ніяких катастроф сьогодні з вами не буде, ніяких падінь, ніяких руйнувань. Навпаки, ви відновлюєтесь і можете допомагати іншим людям вийти зі складної ситуації. Сьогодні день, коли ви, як пташка Фенікс, можете відродитися з попелу. Єдине, що сьогодні з вас можуть тільки збити корону, ну і для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі Терези, Накул і Сахадев, карта Сонця. Це прояснення якесь. Це, по-перше, гарні розклади з електроенергією, її сьогодні буде більше. Ви сьогодні насичені сильною творчою енергією. Вона також пов'язана з грошима. Якщо ви раптово будете працювати, можете заробити великі гроші несподівано. Особливо, якщо ви граєте у казино, сьогодні дуже фартовий день. Потім мені напишете, скільки ви виграли. Взагалом, сьогодні також гарний день. Він пов'язаний з дітьми. Якщо у вас є власні діти, приділяйте їм більше уваги, бо насправді найвеличніший скарб, який ви залишаєте людям, це ваші діти. Діти, але це повинні бути гідні діти, а не негідні. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі скорпіони. Драупаді. Драупаді в класичному таро – це імператриця, це дружина п'ятьох пандавів, да, таке у них було, поліандрія це називалося, коли одна дружина і багато чоловіків. Це втілення матеріалізації ваших думок, невеликих грошей, які ви можете заробити, заробити сьогодні, і дії. Сьогодні головне діяти, а не бути бездіяльними. Якщо ви придивитесь до цього аркану, ви можете побачити руку, це рука Дурйодхани, яка була відрубана, як і голова, за те, що він намагався спаклюжити Драупаді, тягнув її одежу, намагався, щоб вона роздяглася і таким чином її посрамити. Але Крішна цього не дав, і врешті-решт ця рука була вирвана ось цим самим Бхімасеною, який лютував з приводу того, що його дружину намагалися посрамити на людях. Загалом для скорпіонів сьогодні непоганий день, фізично гарний стан і можливість заробити гроші. І стрільці.
Гандхарі. Гандхарі – це дружина Дрітараштхи і сестра Шакуні. Це планета Венера, зірка Магії в класичному таро, вона перегорнута, це якась нервотрьопка, як то кажуть. Сьогодні нерви ваші на, буквально на хвилі знаходяться, і якщо раптово вас хтось виведе з себе, це погано може закінчитися для вас, бо ви не контролюєте, на жаль, свої емоції. Ну і гарні години для чотирьох знаків зодіаку. Спочатку Діви, одинадцята і шість, сімнадцята година дня. Терези, чотири і десять, чотирнадцята година дня. Скорпіони, три і чотири, сьома година ранку. І нарешті Стрільці, дев'ять і п'ять, чотирнадцята година дня. Ну і давайте подивимось на загальну карту дня. Сатьякі перегорнутий, на жаль. Сатьякі – це колісниця, це досвід, це мудрість. Мудрості сьогодні не буде. Люди, люди будуть вести себе доволі необачно. Сьогодні не той день, коли треба кудись їхати. Краще посидіти вдома. Так будете і ціліше, і збережете свої нерви. Поганий день для навчання, поганий день для накопичення. Накопичити ви можете лише щось погано, якісь помилки можете зробити, які для вас будуть потім не дуже гарні для просування вперед. Якщо бажаєте, щоб з вами був захист, вдягайте щось темно-синього кольору. Що стосується дня, день не дуже гарний, перегорнуті карти випали майже всі, і враховуючи, що Крішна випав перегорнута, тож рекомендую вам сьогодні в день посидіти. А от ближче до вечора, десь з шістнадцятої години, картинка нормалізується. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, але ближче до світанку, починаючи десь з шостої години ранку, є якась нервотрьопка, якісь хвилі енергетичні. Це ж вже буде субота, десяте число. Пам'ятайте, що не все ще закінчилося, ще буде кульмінація, буде продовження, але те, що я вам сказав на початку прогнозу, астрологічні дані, вони цілком вірні, вивірені, і не поспішайте вже зустрічати рік коня, бо прийде він пізніше. Прийде він тільки сімнадцятого лютого цього року, так що можете ще трошки насолодитися іншою тваринкою, а я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, дуже фартовий день, чакра, колесо, колесо фортуни. Воно каже про те, що сьогодні ви можете ризикувати, ризик виправданий, сьогодні ви можете щось виграти, головне вірити свято у те, що сьогодні для вас дійсно фартовий день, І особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Далі. Якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Юдхіштхіра. Юдхіштхіра – це у нас імператор в класичному таро, це старший з братів Пандавів, який головував і був у битві на Курукшетрі. Саме він отримав перемогу, і він означає, що навколо вас гарні люди, вони вас підтримують. Сьогодні гарний день для колективної праці. Якщо ви працюєте в якійсь корпорації, організації, сьогодні дуже позитивний день. Також непоганий вечір задля того, щоб піти кудись у клуб. Давно ви нікуди не ходили. Візьміть з собою партнера, партнершу та підіть трошки розвіятися. Там, де будуть люди, там будуть нові знайомства і нові перспективи. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Кріпачарія – це в класичному таро карта смерті. І хоча багато тарологів схильні до того, що це погана карта, це гарна карта, вона каже про те, що все змінюється, і ви, ви відпрацьовуєте свої кармічні зобов'язання. Сьогодні у вас день мінливий, можливо, ви на щось налаштовувалися, але все може піти не так, як того ви бажали. Ви можете бути з цього приводу в розпачі, але пам'ятайте, що так хоче ваша доля, вам треба змінюватися, тому будь-які зміни, які відбуваються сьогодні, вони до кращого. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або, а, ні, четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Відура в прямій позиції – це внутрішня рівновага, це здатність розуму контролювати почуття, це впевненість, це стабільність і це гарний день для того, щоб йти у різні установи, державні, судові і вирішувати якісь складні питання на свою користь. Особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Абхіманія і Утара – це карта закоханих в класичному таро, або два шляхи, карта вибору, від вашого вибору багато чого залежить. Сьогодні вам відкривається можливість вийти на новий рівень, але задля цього вам треба включити свої авантюристичні якості. Особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий карна – це не дуже гарний показник, бо карна в класичному таро – це сонячний геній або помірність. Вам не вистачає помірності, ви збуджені, ви не можете контролювати свої емоції, ви не можете займатися кількома справами одночасно, тож сконцентруйтеся на тому, що вам дійсно потрібно, і менше ляпайте своїм язиком. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій.
Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Дроначар'я, його ім'я дуже сильно зараз у тренді. Дрона, дрони. Будьте обережні, це повішений. В прямій позиції він вказує на втрати, втрати здоров'я, втрати чогось матеріального, втрати своїх цілей і загалом дуже поганого стану, якщо ви людина егоїстична, якщо ви думали в цей час тільки за себе, то ви можете отримати бумеранг у вашу голову. Якщо ви людина добра, якщо ви дарували подарунки іншим людям, робили добрі справи, добрі справи сьогодні до вас і повернуться. Далі, якщо ви народилися восьмого, шістнадцятого, восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Бхішма. Бхішма в класичному таро – це відлюдник, і в прямій позиції він каже головне – знайте свої межі, не виходьте за рамки, пам'ятайте, що сьогодні гарний день для закінчення справ, для уходу в інший світ, ніж для того, щоб розпочинати якісь справи. Будьте обережні втричі, бо це планета кінця, і цей кінець може бути лише, можливо, кінець ваших ідей, а можливо, кінець вашого фізичного існування. Тож бережіть себе, вдягайтеся тепліше, бо це Нептун, холодна планета, яка може вас просто заморозить. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Драупада. Драупада – це верховний жрець в класичному таро. Це брат Драупаді, це головнокомандувач на битві Курукшетра, але він не дожив до кінця битви, його вбили, тому що він був хитрий і, як і Меркурій, хитрий. Але ця, план, ця карта випала перегорнута. Це каже про те, що Меркурій може над вами посміятися. Головне не поспішати цього дня, робити все виверено. І головне не підписувати ніяких договорів, бо ці договори можуть вас привести врешті-решт до чогось поганого. Тож дивіться на дрібний шрифт, коли щось підписуєте. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні аркани Курукшетра, хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Ще раз передивіться астрологічні показники, які я вам розповів на початку цього прогнозу. Це може врятувати вам життя і віддати надію на недалеке майбутнє. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю Тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.